У Запоріжжі відбувся 10-й ювілейний чемпіонат України з богатирського багатоборства. Цей старт став знаковим у багатьох нюансах. Перше – це саме спортивна складова. Адже на цьому чемпіонаті формувалася національна збірна, яка найближчим часом візьме участь у найголовніших міжнародних турнірах року, чемпіонатах Європи та світу. Друге, у змаганнях взяли участь спортсмени, які зараз захищають Україну в лавах Збройних сил та інших силових структурах. І головне, Запоріжжя в черговий раз показало, що, незважаючи на статус прифронтового міста, спортивне життя тут не зупиняється.
Це тільки початок. В цьому році у нас заплановано багато подій. В першу чергу вони будуть стосуватися ветеранів війни. І останнє відрядження, яке відбулося 2 дні тому, Кривий Ріг, вже є домовленість про те, що ми будемо спільно з цим містом проводити ветеранські ігри.
Звітний чемпіонат України з богатирського багатоборства продемонстрував ще один показник характеру представників цього виду спорту. Незважаючи на те, що Запоріжжя постійно знаходиться під обстрілами, зібралися усі спортсмени з 13 регіонів України, приїхали боротися за нагороди та місця у збірній України. Ніхто не відмовився і не злякався.
Всі приїхали. Є у нас 4 спортсмени, які звільнені від відбору, тому що це призери, чемпіони світу і Європи минулого року. Вони автоматично потрапили в національну збірну на цей рік і за бажанням могли приймати чи не приймати участь. Сьогодні два з них працюють нашими коментаторами. Це заслужені майстри спорту Володимир Рекша зі Львова і Віталій Герасимов з Дніпра. Олексій Новіков, найсильніша людина світу, готується до першого етапу Кубка світу через тиждень. Я разом з ним буду представляти Україну в Барселоні, в Іспанії на Гран-прі Барселони. Окрім цих атлетів, всі інші з 13 регіонів України, включаючи діючих збірників України, сьогодні приїхали і виступають тут.
За медалі боровся й сам Валерій Газаєв. Підготовка для нього далася нелегко, адже заслужений майстер спорту та заслужений тренер України завантажений по саме нікуди. Валерій Газаєв є діючим бійцем загону «Сліпа лють» Української добровольчої армії. Також очолює управління фізкультури та спорту Мелітопольської міської ради. Тож часу на повноцінні тренування було обмаль. Проте підійшов у належній формі. Головна мета – знову підтвердити свій клас на міжнародному рівні.
Всі результати сьогодні також йдуть в міжнародний рейтинг. Це офіційний відбір на чемпіонати Європи та світу. Я буду представляти Україну на чемпіонатах Європи у Франції, чемпіонати світу в Німеччині.
Розраховую сьогодні на високий результат. Підготуватись, не дивлячись ні на що, вдалося добре підготуватись.
Ця підготовка принесла свої результати. Валерій Газаєв у дев'яте поспіль став чемпіоном України у найбільш конкурентній ваговій категорії до 105 кілограмів. До того ж встановив два нових національних рекорди у триборстві. Спочатку дав результат 680 кілограмів, потім підняв планку до 690. У командному заліку чемпіоном України стала збірна Київської області. На другому місці Запоріжжя. Замкнула трійку призерів команда Дніпропетровщини. Тепер збірна України готується до чемпіонатів Європи та світу. Після цього спортсмени, які представляють збройні сили та інші силові структури, повернуться до своїх підрозділів.